Найближчої п'ятниці, 1 серпня, стартує 35-й сезон в історії першої ліги ПФЛ України. Новий чемпіонат підготував для любителів футболу приємні новини. Зокрема, це перший за часів повномасштабного вторгнення чемпіонат першої ліги, який буде поділений у форматі цілісної єдиної групи. Відразу чотири клуби з української прем'єр-ліги приєдналися до VBET першої ліги, в тому числі такі авторитетні, як володарі Кубка та колишні учасники Єврокубків Ворскла і Чорноморець. Окрім того, у змаганнях дебютує «Пробій», який сформує обласне дербі Івано-Франківщини з Прикарпаттям Благо. Напередодні старту не обійшлося без втрат. Закарпатський Минай оголосив про зняття клубу з розіграшу першої ліги. Його місце, згідно з регламенту, займе запорізький «Металург», який фінішував на підсумковій 14-й позиції в групі вибування, а в стикових матчах поступився Чернігову. У рамках підготовки до нового сезону івано-франківське Прикарпаття Благо зіграло свій заключний спаринг міжсезоння. Суперником команди Олега Рипана стали 19-річні дублери львівських Карпат. Ще до перерви прикарпатці забили два голи. У першому моменті відзначився Цюцюра, а в іншому Черненко зрізав м'яч у власні ворота. На початку другого тайму Барчук забив третій гол і поставив крапку у цьому спарингу. Нагадаємо, у стартовому турі чемпіонату Прикарпаття Благо зіграє на виїзді з Сумською Вікторією. Цей поєдинок відбудеться 1 серпня у Борисполі на стадіоні «Колос». Початок о 14 годині. У заключному спарингу перед стартом у першій лізі народна команда «Пробій» з Городенки зустрілася з представником обласних змагань Прикарпаттям Тепловиком з Івано-Франківська. Тренерський штаб Володимира Ковалюка вже традиційно використовував два різні склади у двох таймах. А разом з тим пробійці потішили результативністю, відзначившись 5 разів у першій половині і ще 4 у другій. Загалом рахунок склав 9-0. У складі переможців хет-триком відзначився Оранчак, а Палагнюк та Сондей оформили по дублю. Натомість по одному голу записали на свій рахунок Савчин та Дмитрук. Вже цієї неділі, 3 серпня, народна команда «Пробій» дебютує у першій лізі. На домашній «Пробій» арені городенківці зустрінуться з ФК «Чернігів». Початок матчу о 14 годині. У будинку футболу відбулося жеребкування кваліфікаційного раунду Кубка України. Свого суперника на даній стадії змагань отримав і фіналіст Кубка Івано-Франківської області минулого сезону Долинський «Нафтовик». Підопічні Михайла Басараба зіграють проти володаря Кубка Львівщини «Гірника» з Новояворівська. Матч відбудеться 9-10 серпня на Львівщині. Переможець цієї пари вийде до 1/32 фіналу Кубка України.
Минулого тижня в офісі Івано-Франківської обласної асоціації футболу відбулася нарада щодо формату проведення наступного сезону в обласній першості. Станом на кінець липня свою участь у наступному сезоні підтвердила 21 команда. З чотирьох основних варіантів формату чемпіонату, запропонованих як обласною асоціацією, так і представниками футбольних клубів, отримала пропозиція головного тренера ФК «Вільхівці» Андрія Нестерука. А відтак обласні змагання з футболу сезону 2025-26 пропонується проводити у два етапи. Перший кваліфікаційний, де учасники будуть розділені на дві групи – північ і південь за географічним принципом і зіграють в одне коло. А на другому етапі, основному, учасники змагатимуться та визначатимуть найсильніших у чемпіонаті та першості області. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.